О, Джокер по ньому дасть.
Нок дав.
Хорош,
Ultra One, be
Добрав.
треба добрати.
advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Піднімаю, піднімаю. Лежить.
Ще один є.
Хорош.
Лежить.
Ну, хорош.
Advise, one more operator kills the bounty target for other squads.
Ще! Це де?
Це ззаді.
Ніхуя.
Ultra One, actual.
Блін, в мене патронів нема.
High winds are increasing.
Блін, я вже не встану.
На другій кунці звіту, нахуй. Є вертольот чи нахуй. Що, подоймете, короче, да?
Ніхт.
Да.
Та я не доїду, то дохуя, це дистанція велика, тріп великий.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Їдь на озера.
Он вона під вишкою.
Ой, мені пизда, пацани, блядь. Йобаний сир, нахуй.
Джокер.
Тройка. Тройка на мені.
Ще хоча б трошки.
Вони... Тройка на мені.
Всьо! Тікай!
Пизду, куда нахуй?
Вибив водителя.
Activity has increased in the area. Ultra One, kill confirmed.
Забрав воділу.
Too many of those will put a bounty contract on your head.
О, хорош. Хорош. Уже мінус?
Єбать, мені повезло, нахуй.
Другого теж вибив. Добрав.
Треба йти труп контрити.
Та їх два нібито тільки було, я двох забрав.
А, да?
Ну, мені здалося, що два було.
Один тут з Джокером. Інший просто тут.
Конечний відділ, пацани.
А що в них руки є, чи?
А, він бомж. Вертак до нас летить, ні? Чи сьомий?
Ultra One, an operator is
Да, вертак. Візьміть Джокера.
О, Джокер, Джокер, Джокер!
requesting medical.
Yo, man.
Перезаряд, перезаряд.
Вертушка вибив.
А.
Ukrainian, get me up.
Нокнув.
Yo, monsieur, Ukrainian, monsieur, pick me up.
Сьомий є люди.
Віфо, sorry.
Поїхали. Поїхали до кушака.
No, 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 c'est pas faux. Three.
Давайте, бо в мене Джокер, якщо що.
We wait our friend. Та й мінус тачка.
Пацани, сідайте в тачку, блядь.
Okay, go.
Пізда нахуй, на 300 кілометрів нема машини.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking
Можеш в воду впасти?
Так, Андрюха, ти йдеш?
effective fire.
Не можу. Сімірки. Блядь, доб'є.
А чого ви сюди йдете, в цю сторону?
Зачекай, я попробую.
Вони на магазі, піздець мені, нахуй.
Що, нема ні.
Ти до нас не їдеш?
Та
Та не можу.
I
він лежить на лобот.
Вони не дивилися.
Та ні, не лежу, а
Так може будуть.
О, тачка, треба забрати.
Сімка нокнув.
Забери потім. Ага. Що, поїхали, поїхали звідси.
Ой, мене боти, мене машина сама поїхала і, короче, мене збила.
А, ну на.
Що мені так на машини везе?
Ти де?
Бать, а куди тебе кинуло, ніхуя?
О, бронік на горці.
Бери тачку, бо розіб'ють.
У нас люди.
Розіб'ють машину, Андрюх.
Пацани, руку кидаю.
Ой, пацани, у нас тут, з горки.
Та я ж вам кажу, там машина.
Андрюха, є снайпа?
Є.
У мене є снайпа в сумці, чуть що.
<laughs> Драматично, да.
Мене весь транспорт не любить. Потяги мене збивають, машини збивають.
Бля.
У нас. А, то бот.
А бронік пропав, то вони. А, ви броніка, мабуть, мінуснули, да?
Ні.
Ні.
Тоді вони поїхали на броніку. Там на сімці були бомжі.
Їдем, їдем, так.
А що, Саню забрали?
А чи ти їдеш до нас уже?
О!
Ти їдеш до нас чи не їдеш?
Так, блядь, я лежу і кілі їдеш.
Де ти лежиш?
На кошаку. На магазин.
Ну, ми по-інакшому тихо не зайдемо.
Ні, у мене нікого не є, заходь.
В тебе три руки появилось.
Не цікаво, заходь. Я вас більше рухаю.
Як і заходьте.
А ні, бігай якось.
Та бігай.
Вже прийшов когось.
Є. Вони ж там будуть скуплятися.
Та, на мені прямо на другому поверсі на гаражичах.
Жетони будуть продавати.
Двоє, двоє, пацани, двоє. Що ти там стріляш, гута, ботя не кивала.
Що, без розвідки пригаємо чи подивитися, що там?
Ні, там тройка, пацани, тройка, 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 тройка.
Почекай, дайте, ну я гляну. Ага, бачу, там людина. Один там.
Є РПГ і два ваншотні.
Ні, та кришу треба зайняти нам. Давайте полетимо.
А на даху нікого нема.
Ні, не.
Да, кришу зайняти. Будемо потім з криші відстрілювати.
Або тут хіба ж.
А ти в магазі, да? На Гарадичі?
Да, і є ще тип біля ангара тут, біля ангара один ще є, там
Криша є.
за путь.
Тоді, може, на будиночок.
Їбать, снайпить.
Вже двоє на даху.
Бачу, один тут зліва. Насипає по мені.
Pick me up, guys, I help you. Kill him.
Скажи, що це читери прийшли. Скажи, я їх знаю, це читаки.
<laughs> Дуже, блядь, на мене було.
О, Джокер по ньому дасть.
<laughs> Нок дав.
Хорош, треба добрати.
Добрав.
Піднімаю.
Піднімаю.
Put a bounty on your head.
Ще один є.
Хорош.
Лежить.
Та ти що? I told you guys. No, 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 you go to lobby.
О, я не встану.
Підніми, підніми.
Я не чув, що точка летить.
Ну ще підходять, підходять ще.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Підходять центральний вход. Типа.
Тихо, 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 тихо.
Що там? Піднімай.
Де ти?
Та вон на мені топчешся, блядь, нахуй.
Ага, рука.
О, дякую.
Тут РГЛ-ка є.
Аж підкакував.
А, нема, я забагав її.
О, блядь, в сусідньому будинку типи отут.
Да, я бебку дав.
Так, що, блядь, РПГ, давай сюди, нахуй.
Пригнув один.
Броніків нема, да?
Мабуть, уже всі розібрали. А що, ви пушите?
Вони мене пушать.
Не знаю.
І пішли.
Станку дав. Ще одну станку дав.
Мені треба help. О.
Розбив. Десь вибіг.
У мене!
Та він розбитий біг. Я його з дробаша.
Типа, матічко некрасиво вийшло з моєї сторони, ну.
Опа, РГшка.
Чому?
Чого?
Та вони мене підняли.
Хто?
<laughs> Ці типи.
А.
<laughs>
А, та ні, ну так то ж таке діло. Та ні, якби вони тебе підняли, ти ж руку не кинув би.
А, тебе вже два рази спиздили, да? Що? Та тебе руку не кинув, ти що?
А вони, коротше, перший раз мене соло, коли я казав РГЛК, та вони кинули руку, і я нокнувся, я встиг підняти, типа, прийнятися в їхню команду.
А, ах ти. Дробаш викидаю,
Ну, типа.
Ай-яй-яй.
якщо хтось хоче.
Підніг, украв броню? Від кого я вкрав броню?
О, пише, видиш мені, типа, пише мені
Тут снайпа є.
в особисті мені пише смс-очки.
Вже пише?
Угу.
Так не робиться, звісно.
Привіт, мрак. Ну та, блядь, що я тепер
Медик.
Робиться.
зроблю?
<laughs>
We picked and you killed us.
Ото будеш в церкві, свічку постав за їх здоров'я.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Як написати?
Це sorry, it's my team.
Stay alert.
І все.
Я написав sorry, I love you.
<laughs> Я думаю, це все порішав я.
Тоже непогано.
Все, поїхав.
Я би не ображався на тебе після таких слів.
Я після таких слів.
Чекайте, забі.
Так, що там все?
Звідси бігати, тишина.
Добавив хлопцям 10% звуку.
Це люди, походу, були, давай глянемо. Чи це бот отут ховається?
Блядь, що за хуйня?
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Напевно, боти.
А де ви кого бачили?
Ні, це бот, походу. Бо я на всякий випадок бебку дам.
Короче, та не особо щось.
Електричка є? Електричка ще там стоїть.
Ніякий ковйор.
От тут двері відкриті.
Ultra One, this is actual.
О, бачу, отам. І отам, і отам трійка.
UAV is established orbit.
О, в нас ззаді, ззаді, ззаді ангари, пацани.
О,
Машина їде.
то боти.
А де ангари?
А, ангари то болюча
Які ангари?
На синій.
тема.
А там один, да?
Два.
Один відкритий.
Ну що, куди?
А, ну здалося, бачу два. Виглядав за вікно.
А трійка отут, де електричка. Ой, не там, точніше.
Та я думаю, та трійка зараз буде тут. Ого! О, їх двоє мінімум. Бо я інший нік бачив, що котрий говорив.
У мене станки є. Я можу знизу закинути, якщо дасте команду.
Снайпа ще працює. З бойового.
Ultra One, enemy threat appears low in your area.
Ніхуя собі.
Що звідки?
Тихо.
З дальнього бойового за річкою.
За річкою.
Да, звідси.
У мене є дим, у мене є станки.
Та ж їбать, що я не залетів?
Ви тільки скажіть, коли будете пушити.
От.
Ой-ой-ой.
Та я ж казав, якщо чуть що кричить, то я кину.
Ні, ніхто не пише. Блядь, снайпа працює звідти, мішає, сука.
Ніхуя там зрива, блядь. Блядь, я
Одного нокнув.
Down, you
його, він мене.
Я одного нокнув теж.
are taking effective fire.
Добив і нокнув.
Я забігаю. Я забігаю.
Я піднімлю, я піднімлю.
Я всі міни позбирав.
Вийшов.
Вони все?
Повставали. Ще є.
То.
Що таке? Вопрос, що?
Хотів допитати. А.
Куча броніків. О, тишину заберу.
Так, я в сторону бойового йду, тому що ці можуть підійти.
Ultra One, UAV is bingo fuel and RTB.
Це не бот.
У мене є.
В бойовому?
Опять?
Чи це бот?
Набрав дохуя.
Да, це бот.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Блядь, боти просто пиздец.
STEGURA на ковйор.
Да.
Не знаю, Бурака пише.
У
Урока пів. Та він пише.
мене так місце.
А у
Ой, то я вибачте.
О, там люди.
нього, походу, нема канала цього, да?
Он люди. Дав по броні.
Да, кстати.
На синій, да?
Там новий в нього translation.
В цьому будинку на жовтій. Ні, на синій нікого не бачив, на жовтій бачив.
Блядь.
Що, підходим?
Дав по броні.
Давай, бо вони
Там заєць,
Ой-ой-ой-ой.
по нас.
відьма і якийсь ботовський скін.
Пиздец, мені на шибу.
Їх там четверо.
О, хорош. Це вони мене.
Їх там четверо.
Мене нокнули перш.
Заєць летить до вас на бойовий.
Блядь, це херово.
Ну, на другий бойовий полетів заєць.
Не думай даже стріляти. Передумай. Блядь, мені пизда.
Ultra One, a squad mate is down.
Сука, чорт,
You are
Від кого?
йо.
taking effective fire.
Та боти кончені.
Я замочив його.
<laughs>
Замочав?
Самоча.
Їх четвірка чи
Там
Да, бачу.
що?
флажки.
Я дам тобі станку, Сань.
Почекайте.
Та
О, тут заєць
Ultra One, a
ебать,
уже.
squad mate is down.
пішли нахуй, блядь.
You are taking effective fire.
Один уже тут зайчик.
Та й патрони закінчились.
Блядь, пизда вам нахуй, чорт. Шо, ти, на.
Тут, а тут це де? Знизу чи що? Бо я бачу трійку на дальньому будинку.
Ні-ні.
Отут трійка.
А один у мене зайчик червоний є.
А, ясно, ясно.
Треба його кошмарити, пацани.
Там мене кошмарить трійка.
А тут наш друг.
Закрили двері. Хто лізе?
Ой, ебать, світить там нахуй.
Та там їх троє. І в нас ззаді бебку дали.
Там тих підняли чи що?
Мабуть.
Бля, а це куди? Це лівнув тіп?
Та ні, мабуть, а може втік.
Заяць лівнув, бо немає його.
Куда воно крутить вгорі, блядь?
Ultra
А в мене тишини
А
One, you've got
вже
тепер не
hostile
нема.
крутить.
reinforcements incoming.
РПГ тут не передбачена така фігня.
А, електричка ззаді приїхала.
Ultra One, be advised that safe is bringing heat your way.
Це інша команда.
Be ready for a gunfight.
Це ці тіпи з електричкою перестрілювалися, і тепер електричка зайняла наше місце.
Блядь, срали хтось цю хуйню свою.
Забрав одного. Забрав вверху, висоту взяв, пацани.
Все,
Окей.
вони ще. О, снайпа летить.
А це, мабуть, з бойового, да.
О, з нашого бойового вже.
Ви всіх забрали, да?
Ні,
Що ти стріляє?
Та їх тут четверо було.
всередині є тіпи.
Де?
Вертушка стріляє ще тут.
У нас всередині тут є.
Блін, в спину прилітає снайпа.
Да.
І на нас.
Внизу?
Да.
Ще з засадою тип нашиває.
Блядь, ну, хорош.
Advise one more operator down the target for other squads.
Ще!
Там тип.
Be advised, engaging operators has put a contract on your head. You're being tracked.
Так, я би плашки позабирав.
Треба там тих типів контролити.
Єбать, він ще шипи.
Опа.
Так, бойовий у нас є, да?
Це я дав бебку, щоб знати, що робиться.
Я би поміняв снайпер собі.
БК є?
Нема.
Точно. Ніхуя собі вони складаються, конечно. А, та.
А ще ззаді хтось літає, ой, бігає, бачили? Ну, то не помеха.
Та там по ньому стріляє цей вертушка та.
Ох, там дві вспишки, один спригнув. Я двох розбив.
Та боти вообще охерівші стали.
Нок дав.
Злітаємо.
Я поки
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert.
снайпу дивлюсь.
Ну.
Розбив.
Нереально просто, блядь.
Нокнув.
Єбать, вікно розбили.
Ой, пацани, треба всі разом, не по одному.
Збирайтеся, збирайтеся.
Єбать, я вже там нахуй.
Розбив.
Ну, вагон. Так, 306 поліцейський.
Тільки
Тихо, тихо, не фолди, Саня.
почекайте, хай Саня заїде.
Вже знаю.
Одного бачив на даху.
Ultra One, your squad is scattered. Sticking together will help you survive.
Я нікого не бачу, чи що.
РГЛ є.
РГ, RGB, блядь, нахуй. Ой, ебать, ніхуя.
Зверху бачу, один бігає.
Блядь, Андрюха, йобаний насос. РГЛ у них є, так що обережно.
Одного розбив. Ну, не розбив, чуть-чуть.
Ні, не йди, не йди, не йди.
Бля, є патрони нахуй.
Андрюх, так не йди. Є БК.
Там дробаші будуть по-любому, і РГЛ-ки.
Так вони кажуть, РГЛ у них є.
Ultra One, enemy threat is moderate in the AO.
Ага. Електричці один.
Пацани, що робимо? Може не йдемо так?
Саня, не йди, бля!
Отут один заліз.
Можу закинути танки, а ви запушите.
Ні, вони контролять, треба якогось, блядь.
Ні, вони.
Може, на магазі буде щось купити? Якась.
Мене Єбать, назад, отходим.
Це де?
Це ззаді.
Ніхуя.
Ебать.
Ultra One, actual.
Блін, в мене патронів нема.
High winds are increasing in the AO. Move to an extract point before radiation
Опасно.
Ні, не йдемо.
spreads.
Може, на магазі щось буде купити.
Андрюха, крий, крий мене, крий. Крий, крий, будеш нашивати.
У мене ще може бути хтось.
Блять, промазав.
Вийшов, справа. А, то Саня. Блять, контрольте цю сторону ще. Саня, контроль ту сторону.
Пепку дам на всякий випадок. О, у мене ще двоє.
Блядь, спину хтось мені подивіться. Блядь, бота.
Скидую БК.
Ultra One, a squad mate is down. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming. Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Мене.
О.
Блін, я вже не встану.
Тебе хто, боти? А, типи.
Та ні, я ж кажу, у мене ж двійка ще була. Я двох забрав і два на мені. Там два трупа, вони можуть піднятися.
Ой, Ой-ой-ой, снайпа.
Ага, значить, вони розділені. Він, значить, один на криші і один тут десь.
Да, розділені, розділені. Ебать, це тип! Блять, ця хуйня.
Забіг на сходи.
Снайпа, снайпа, забіг. Внизу, збоку, зліва, блядь.
Ah, fucking hell.
Андрюх, ззаді снайпа, снайпа обережно.
Все, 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 забрали, походу.
Хорош.
GG's.
GG's.
Any chance for a pickup?
No, guys, we are four.
А ви забрали тих всіх?
Да, так забрав.
Чудово. Це приїхала друга електричка, походу.
Пашик, ніфіга.
You're not dead yet. Get moving.
Та я дивився на нього, в мене просто відсвічувався Сані нік отут, блядь. І тіп виходить. Я думав, це Саня піздує на мене.
А я плаш куплю. Ці всі повиходили, да.
Я на БК.
А що по хантам?
Battery depleted. Striking sentry.
А, в мене нема грошей. Купіть трошки плашечок.
Там, баб.
Дякую. А тут броньовик був чи не був?
Не пам'ятаю.
По-моєму.
Ну, можемо тут хант взяти.
Так, я без.
Ultra One, actual.
Ага.
Winds are pushing radiation through the area.
В принципі, кінець.
Advise moving to extraction when able.
Побілів. <laughs> Я не доїхав до ханта, він побілів.
Ultra One, your squad is spread out. Advise you stay together.
Так, завданьку ми робили, нам тут це заручник.
Так,
Before it detonates.
Please help me! I'm over here! Thank you. Oh, thank you.
Ultra One, explosives disarmed. Proceed to an extract point with the hostage.
А що це нам електричку одну бабахнули?
Ultra One, move that hostage to the HLZ on your TAC map. Exfil bird is inbound now.
Цікаво, хто.
Дуже цікаво.
Я що не взяв їх підняти?
<laughs> Стой, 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 зліва, зліва.
Бачу, бачу.
Ага.
Get the hostage on the bird. Your call if you want to exfil with them.
Червона аптека.
Ultra One, hostage secure. Payment authorized. Well done.
Ой, як скоро евакуїрує, зна.
Три.
6.
Ніхуя собі, 7.
5.
13, 18, 21. Нормально.